Сьогодні поділюся простим рецептом дуже смачної закуски з листкового тіста. Покажу, як з готового тіста можна сформувати красиву корзинку і підготувати її для різних начинок. Я готуватиму їх з салатом «Лебединий пух». Це дуже просто та надзвичайно смачно. Для початку потрібно розморозити тісто. Звільняю його від упакування і залишаю при кімнатній температурі на 2 години. Цього достатньо, щоб воно відійшло і не надто розм'якло. Або можна просто покласти тісто з вечора у холодильник. Посипаю поверхню борошном і розкачую тісто товщиною пів сантиметра. Тепер нарізаю цей лист на квадратики одинакові. На кожному квадраті я роблю ось такі два надрізи з кутами 90 градусів. Вони не повинні між собою дотикатися. Тепер перехрещую їх між собою. Виходить ось така симпатична корзинка. Сформовані корзинки складаю на деко з пергаментом на відстані одне від одного. Звичайно, краще готувати таке тісто самому, але коли немає часу або потрібно приготувати ще безліч інших страв, то готове листкове тісто дуже виручає у важку хвилину. Збовтую яйце виделкою та промащую ним бортики. Випікаються корзинки у духовці розігрітій на 200 градусів, близько 15-20 хвилин. Вони повинні зарум'янитися. Виймаю з духовки і поки вони ще гарячі, ложкою легенько притискаю середину, щоб утворилося місце для салату. Потім викладаю корзинки на решітку для охолодження. А зараз підготую інгредієнти для салату «Лебединий пух». Цей особливий салат «Лебединий пух» завжди готувала моя мама. Тому захотіла поділитися цим рецептом з вами. Салат виходить дуже ніжний і дуже смачний, чудове поєднання інгредієнтів. У посудині змішую наполовину майонез та сметану. Можна, звичайно, просто і майонез, але мені більше ніжніший смак, коли це є соус зі сметаною. Сюди вичавлюю зубчики часнику, приправляю перцем та копченою паприкою. Перемішую. Перекладаю цей соус до кондитерського мішка або іншого цупкого пакету, так буде простіше його накладати у корзинки. Сир та яйця натираю на дрібній терці. Повертаюся до корзинок. Коли вони вистигли, викладаю сюди салат. На низ даю соус, трохи сиру, яйце, соус, знову сир, яйце і зверху соус. Також можна прикрасити за бажанням. У мене це кріп або петрушка з оливкою. І все. Ось яка краса виходить.
Воно є універсальним, бо підходить для різних страв: слойок з фруктами, пирогів з соленими і солодкими начинками, пиріжки, круасани і ще багато іншого. Оригінально виглядає і чудово смакує. Спробуй приготувати і переконайся, і не забудь поділитися своїми враженнями.